Саме так в мене хрустить домашня картопля фрі, яка не смажиться в олії. Давайте покажу, як я її готую. Отже, картоплю очищаю та нарізаю соломкою. Далі перекладаю її в миску і додаю трішки олії. Гарненько розмішую. Далі викладаю на деко, застелений пергаментом або тефлоновим ковриком. Ось так все розрівнюю, відправляю в духовку і випікаю її обов'язково в режимі конвекції при ста вісімдесяти градусах. В процесі випікання декілька разів її перемішую. Готується вона приблизно хвилин тридцять. І ось така красива золотиста вона виходить. Знову ж таки перекладаю в миску, додаю сіль та перець за смаком. Можна додати будь-які приправи, які любите. Тепер роблю ось так. Ось і все, друзі! Найсмачніша, а головне корисна картопля фрі готова. Якщо сподобалось, підписуйтесь та ставте вподобайки. До зустрічі!